Мене звати Павло Петрович, моя фамілія Перебийніс. Останніх років 15 я присвятив хірургічній стоматології. Причому з цих 15 років, рочків 6-7 я поклав на те, щоб вдосконалити мануальні навики, довести їх до максимально ефективного рівня. А наступні 7-8 років я витратив на поїздки за кордон для того, щоб вчитись у кращих. Я мав честь навчатись у Паоло Мало, Іньякі Гамбарени, Джованні Зукелі, Фуада Кюрі та багатьох інших. Я працюю в клініці Олесі Киричук для того, щоб ви завтра мали нові зуби, які не знімаються, для того, щоб ваші зуби були здоровими і для того, щоб вся хірургія пройшла бездоганно і якісно. Ми можемо довго розказувати про те, наскільки ми обладнані, але вам треба один лише раз завітати до нас, і ви самі переконаєтесь, що краще ви не знайдете.